Але футбольний клуб МАЕСТРО спокійно контролює м'яч на своїй половині поля. Можливий небезпечний момент. Удар і. Гол! І забиває гол Валентин Касьян. Актер Валентин Касьян.
Актер чи актор? Ну, дети ведущие.
Але у ФК МАЕСТРО є нереальний шанс зараз зробити рахунок 2-0 і спокійно виграти цей товариський поєдинок. Дивимося.
А, они
П'ять. П'ять гравців у стінці.
І там припрятався С- Сімка ФК МАЕСТРО.
Зараз небезпечний, на жаль, вище.
Технічно намагався виконати цей удар, але в нього нічого не вийшло. І гол! Консульство відіграє один м'яч.
Один-один наприкінці другого тайму.
Боротьба від свіжого півзахисника. Передача на піда на 24-го номера капітана МАЕСТРО.
Капітан. Спалахують пристрасті на полі.
І основний арбітр цього матчу додає 2 хвилини до основного часу. Перехват у середині поля, удар і. Ну, майже удар.
Чесно сказати, ніякий удар від капітана ФК МАЕСТРО.
ФК МАЕСТРО мають бажання все ж таки виграти цей матч.
Але, але гравці консульства так не вважають.
Заміна виходить шостий номер на поле.
Можливий удар і удар повз. І зараз відбудеться кутовий.
Невже голкіпер піде на розіграш цього кутового?
Можливо, мені здається, він так не вважає.
Можливо, останній кутовий в цій грі.
І остання можливість виграти цей цікавий матч. Подача і.
Інтрига до останнього!
Удар!
Голкіпер на виході, ще один удар.
Все, це кінець. Вітаємо, вітаємо обидві команди і дякуємо вам за цей матч.
Звучить фінальний свисток.